All summer and after fall.
Я Карлейн. У мене немає одягу, сорому чи заборон, тільки тіло, створене для задоволення. Моє тіло – це м'який медичний силікон Екофлекс. Ти захочеш торкатися знову і знову, особливо там, де я найбільш чутлива. Мій рот з рухомою щелепою та язиком. Я готова прийняти тебе ніжно або по-справжньому глибоко. Мої груди та сідниці пружні, м'які, наповнені гелем, а всередині гнучкий скелет, що дозволяє мені вигинатися, приймати будь-які пози тільки для тебе. Навіть мої пальці можуть залишатися в тій позі, яку ти обереш. Я не просто лялька. Я твоя фантазія, втілена в реальності, і вона вже чекає на тебе. На нашому сайті sexdolls крапка com крапка ua. Підписуйся на наш канал та став лайк. Будь в курсі новин, підписуйся на наш Т Г-канал, посилання під відео.